Нафтові санкції США – одна із причин візиту до Вашингтону прем'єра Угорщини. Втім, не лише вони. Віктор Орбан уже на шляху до Америки. На завтра в нього призначені перемовини з Дональдом Трампом. Однією з тем розмови стане війна в Україні. Вже в літаку Орбан заявив журналістам, що за Трампа для стосунків Угорщини та Штатів, мовляв, відкриваються нові перспективи і що вже зараз вдалося виправити все, що наламав Байден. Утім, що саме в розумінні Орбана нові перспективи і чи не означають вони послаблень щодо Росії? Адже угорський прем'єр натякнув, що проситиме друга Дональда дозволити йому, як і раніше, купувати у Москви нафту. Тож чого чекати від цього візиту? Чи здатен Орбан переконати Трампа послабити санкції та чи буде це робити? Докладніше наживо з Вашингтону розкаже наш спецкор у Сполучених Штатах Дмитро Онопченко. Дмитре, які очікування?
Ну, очікування, власне, базуються, по-перше, на тому, що заявив сам Орбан, просто на шляху, просто в літаку, коли спілкувався з журналістами, і зрозуміло, що це сигнали навіть не для внутрішньої угорської аудиторії, що це наперед надсилають вже сигнали Вашингтону, чого чекати, про що він хоче говорити. А він якраз сказав, що хоче дійсно винятку для своєї країни з американських санкцій, нафтових санкцій, які запроваджувалися і проти Роснафти, і проти Лукойлу, і взагалі розраховує отримати, тут цікаво, зелене світло на подальші поставки для Угорщини енергоносіїв з Росії. Сказав, що про переговори, що вони не будуть складними, бо він з Трампом знає один одного, тобто, ну, сподівається, сподівається на дружні стосунки, на цих стосунках щось вирішити. І ще важливіше, від Орбана пролунало, що він і досі продовжує розраховувати, що саме в Будапешті, саме в Угорщині, саме у себе прийме саміт Трампа і Путіна. Сказав, готовий навіть Путіну зателефонувати, щойно буде потреба. Тобто вже зараз, ще в повітрі, до того, як прилетів до Вашингтона, надсилає сигнали, що готовий стати, ну, умовним посередником між Вашингтоном і між Москвою. Тому вже точно можемо сказати, що завтра у Білому домі говоритимуть не лише про Україну, не лише про ситуацію на українському фронті, а без цього не обійтися, але і про стосунки Штатів з Москвою, про те, чому вони загострилися, чому пробуксовують переговори. Ну і так вже зрозуміло, що Орбан лобіюватиме ідею повернення до Будапештського саміту. Саме повернення, тому що, ну, формально підготовка стоїть на паузі, але багато хто у вашингтонських коридорах влади каже, що від цієї ідеї, начебто команда Трампа, можливо, не він сам, але команда взагалі готова відмовитися. Ну і зараз вже зрозуміло тому, через той меседж, який Вашингтону передала Москва, що вона не готова поступатися щодо території, не готова відмовлятися від своїх претензій на весь Донбас. Ну і зверніть увагу, у Аляску ж готували дистанційно, для цього не потрібно було жодних зустрічей членів команд.
Перед Будапештом абсолютною умовою з американського боку була якраз очна розмова, очні переговори Рубіо з Лавровим, переговори, які не відбулись, переговори, які мали бути в тому ж самому Будапешті, їх скасували в останню хвилину. Ну, тобто американці хотіли чітких гарантій, і їх поки немає. Ну і, власне, тому Сполучені Штати, ну, станом на зараз вже більше не вмовляють. Вони тиснуть, і частиною тієї кампанії якраз стали заяви, свіжі заяви американського міністра енергетики Кріса Райта. Він зараз в Афінах із великим візитом, там і підписання документів, і участь в великій енергетичній конференції. Ну і він заявив, що, процитую, Штати можуть повністю, дивіться, повністю замінити своїми поставками російський природний газ у Європі. Ну, дивіться, частково це дійсно бізнес, але частково це і політика, велика політика, бо для Росії енергоносії, втрата ринків, втрата коштів, які Росія на них заробляє, ну, це одне з найчутливіших питань. Причому, ну, знаєте, заяви звучать такі, що і навіть Орбан рознервується, коли прилетить і прочитає. Це вже не натяки, це вже прямі погрози, і що життєво важливо прибрати російський газ взагалі з Європи. І щодо трубопровід, який Москва має до Китаю, за американськими даними, станом на зараз вже повністю заповнений. Тому Кремль те, що не продає і не продасть Європі, більше не може нікому відправити. Ну і Штати вчергове розмовляють з позиції сили і, звісно ж, розраховують на можливість все ж таки послаблень з боку Росії, розраховують, що Путін погодиться не просто на переговори, порожні переговори теж нікому не потрібні, а на поступки. Ну і для цього і потрібен можливий саміт, як би там Москва не зволікала, і переговори щодо нього, ну, кулуарні розмови щодо нього все одно ж ведуться, але за зачиненими дверима. Ну і тут цікаво, переговірник Трампа Стів Віткофф буквально, ну, за лічені години до ефіру прокоментував ситуацію щодо мирних переговорів, сказав, тут цікаво, є певний прогрес, пояснив, із чим затримка, сказав, йде робота над, як він висловився, протоколами безпеки для України, тобто це ті самі безпекові гарантії, які вимагає Київ. Ну і ще сказав, для того, щоб провести зустріч на вищому рівні, має пройти багато обговорень між технічними командами. Тобто позиція Віткоффа, я не знаю, чи це позиція американської адміністрації, але щонайменше його позиція, що мають бути знову ось ці безкінечні розмови на рівні експертів, потім на рівні переговірників, і тільки потім можна виходити на саміт. Знаю, що у України перевіряв, радився інша позиція, що досить тягнути, що потрібен саміт, що раунди, ну, на рівні умовного Медінського, це для Росії лише можливість затягувати час, лише апелювати до Сполучених Штатів і говорити, ну, бачите, ми ж не відмовляємося.